Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, я гадаю, цей момент треба зафіксувати. Момент, коли російські пропагандисти почали прозрівати. Ви ж пам'ятаєте, вони збиралися дуже швидко взяти і Київ, і Харків.
Возьмем Киев!
Город Харьков уже окружен, очень скоро Харьков капитулирует.
Тепер вони ж визнають, що їхні розповіді, їхні мрії про взяття Києва чи Харкова за 2 дні виявилися абсолютними ілюзіями.
День, другой, неделю максимум. У Украины нет армии. Консервные банки набиты глиной и землей. Эти, к сожалению, победные реляции не подтвердились.
Но они воюют серьезно.
Навіть більше, російські пропагандисти від риторики узяти Київ за 2 дні тепер переходять до риторики, як їм будувати оборону Білгорода.
И они не входят и не атакуют Белгород не потому, что они не могут или у них нет сил, а потому что им пока НАТО не дало такую команду.
Але і це ще не все, тому що тепер росіяни на своєму федеральному телебаченні, яке дивляться мільйони російських громадян, відкрито обговорюють варіант можливої поразки Росії і подальшого її розвалу.
Причем, надо сказать, для нас это поражение может быть действительно фатальным. Это тоже надо понимать, потому что оно может привести к процессу распада страны.
А це саме те, про що я й казав від першого дня повномасштабного вторгнення. На Росію чекає тільки поразка, а потім іще й розвал. І взагалі успішний наступ Збройних сил України на Харківщині відкриває росіянам усе більше і більше очі. Тепер вони вже визнають, що, виявляється, і українська армія сильна, і навіть українська нація існує.
Но надо признать, на мой взгляд, что украинский народ существует. Это первое, надо признать.
І це при тому, що ми по-справжньому іще далеко нічого не починали. Ну а ви, друзі, підпишіться просто зараз обов'язково на мій канал. Це важливо для розвитку українського Ютубу. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. А сьогодні взагалі хочу із вами поговорити трішки на іншу тему, на тему того, як Росія своїх кидає, кидає проросійських колаборантів на Харківщині, про яких вона чомусь раптом забула, коли тікала. І тепер ті ж колаборанти змушені розповідати історії про те, як чорношкірі солдати НАТО розстрілюють усіх на Харківщині. Ви, певно, запитаєте, а чому саме чорношкірі? Відповідь дуже проста, тому що росіяни ну точно не нацисти.
Мы получаем информацию о том, что чернокожие наемники ездят по Купянску, отстреливают людей.
Як зараз визнають на тому ж таки російському телебаченні, Росія кинула проросійських колаборантів на Харківщині.
Приезжал вот Андрей Турчак в Харьковскую область несколько месяцев назад и говорил, что Россия здесь навсегда.
Россия здесь навсегда.
Что мы видим, к сожалению, сейчас?
Давайте,
Что Россия ушла.
Росія не просто пішла, Росія тікала із Харківщини так, що забула багатьох своїх солдатів. Частина із них у полоні, частина лишилася просто гнити на українській землі. А ще Росія забула про прихильників Росії, які заради неї зрадили Україну і дуже радісно отримували під час окупації російські паспорти.
Клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации.
Права и свободы ее граждан, исполнять обязанности гражданина Российской Федерации на благо государства и общества.
Защищать свободу и независимость Российской Федерации.
Це відео із Куп'янська на Харківщині, який вже звільнили Збройні сили України. Там місцеві колаборанти дуже сподівалися, що Росія їх не кине, що вона прийшла туди назавжди. Святкували також і День прапора Росії.
С днем российского триколора! Растягиваем на площади Купянска флаг Российской Федерации.
С днем флага! Праздником!
А ще вони тоді, не знаючи ще, що Росія їх обов'язково кине, казали, що вони дуже раді, що прийшли окупанти, і закликали українських солдатів здаватися.
Мы очень рады, что мы теперь в Российской Федерации.
Ребята, очнитесь и придите домой.
При цьому у колаборантів демонструвалася типова російська шизофренія. Вони були вдячні, що Росія прийшла, але одночасно чомусь були засмучені, що у зв'язку із приходом загарбників у них зникло світло та вода.
Очень длительное время в городе не было света, воды.
Але нічого, зате Росія прийшла та почала давати їм гуманітарку і плювати, що якби Росія не починала повномасштабне вторгнення, то люди жили б нормально і зі світлом, і з водою, і жодна гуманітарка їм би не була потрібна.
Гуманітарку ж Росія організовувала. Ми жили з того, що нам давали гуманітарку.
Спасибо России.
І, власне, що відбулося потім, ви, друзі, прекрасно знаєте. Збройні сили України завдяки блискавичному наступу вибили росіян майже з усієї території Харківщини. І тут Росіяни почали тікати, а за ними слідом колаборанти. Правда, ніхто не забезпечив нормальну евакуацію зрадників України, і вони добиралися на Росію як могли самі.
Вот из Купянского района, с Великого Бурлука, из Двуречной. Они выбирались пешком в сторону Луганской республики, потому что дороги уже простреливались в сторону России.
Колаборанти то сподівалися, що російська окупаційна влада буде дуже надовго на тих територіях, а виявилося, що російські солдати тікали швидше за цих усіх зрадників, і вони тепер чомусь розчаровуються у Росії.
Сложно передать, конечно, эмоции этих людей, но это в некоторой степени разочарование.
Показовою є історія колаборанта Ніколая, який отримував радісно російський паспорт, але тепер він живе на Білгородському вокзалі, бомжує, як і багато інших, яким пощастило іще втекти.
Вы знаете, нам неплохо было, что вы пришли туда, да, Россия, спасибо.
И мы в расстрельных списках, потому что мы волонтеры, помогали людям, помогали российской армии.
Це називається колабораціонізм, коли ти допомагаєш ворожій армії, яка напала на твою країну, а ніяке не волонтерство. До речі, наші правоохоронці вже ловлять на звільнених територіях колаборантів, так званих волонтерів, які допомагали окупантам вбивати українців.
Я, Червинский Сергей Александрович, показал, где живет родитель военкома.
За допомогою цих зрадників окупанти приходили додому до наших громадян, а потім їх катували та вбивали. І навіть не за те, що вони якось допомагали армії, а й просто за те, що хтось із родичів захищав Україну.
Били или только били током?
Не, именно меня не били, меня именно к электричеству подключали.
Угу.
Там других били.
А коли саме вас затримали і чим мотивували затримання?
Брат служит в армии.
У цей же час реальні українські волонтери, ризикуючи своїм життям, їздили на окуповані території, щоб допомагати цивільному населенню, за що росіяни їх вбивали.
Волонтерів в березні, які їздили на нашу сторону, волонтерили. Їх два самолета, да, і Костя. Потім ми бачили вже їхню машину біля, а хлопців не знайшли.
Хлопців ніхто не знайшов.
Та повернімося до теми колаборантів, які не змогли втекти на свою улюблену Росію, тому що на них просто плюнули і не стали їх забирати.
Ну, могу сказать, что, скорее всего, конечно, есть, и это касается не только учителей. Многие люди, которые просто пожелали принять российское гражданство, но не смогли выехать по разным причинам.
Біднесенькі зрадники України, які не встигли втекти на свою улюблену Росію, тому що Росія матушка їх взяла і кинула після того, як використала. При цьому росіяни взагалі плутаються у своїх показаннях. Вони одночасно кажуть, що насправді усіх евакуювали, але тут же зізнаються, що ні, багатьох вони просто залишили.
Все, кто находился на территории Харьковской области, директора школ, учителя, которые изъявили желание покинуть Харьковскую область, они имели такую возможность, мы это обеспечили.
Те люди, которые не смогли выехать, конечно, уже подвергаются часть репрессиям, часть просто физическому уничтожению.
Ну, по-перше, ніяких репресій немає, є лише притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які порушили український закон, тих зрадників, які допомагали ворогу під час війни. А по-друге, навіть якби репресії і справді були, то росіянам це мало би сподобатись. Вони ж закликали українських вчителів відправляти у концтабори.
Почему бы вот действительно вот не устроить такой небольшой локальный запорожский ГУЛАГ, аккуратненький такой в степи, вот под палящим солнцем для учителей, которые пока что еще не научились нашу прекрасную родину любить?
Взагалі, успішний наступ Збройних сил України на Харківщині має дуже багато чудових аспектів. По-перше, ми звільнили своїх людей, свої території, ми розбили ворога, ми деморалізували російську армію та російських пропагандистів і дуже серйозно налякали інших колаборантів на тимчасово окупованих територіях.
Ну, народ испуган, деморализован, потому что там тоже говорили, что не уйдем, там тоже говорили, что, так сказать, все это навсегда.
Тепер росіянам усе складніше контролювати окуповані території, абсолютно усі окуповані території. І, як зізнається сам колаборант Стремоусов, який тимчасово живий і зараз існує у нашому українському Херсоні, там, на Херсонщині, також зрадники України бояться і вже думають, що Росія їх теж може кинути.
Многие сегодня еще более стали бояться, что Россия может уйти.
У будь-якого зрадника України доля дуже проста. Варіант перший – його можуть ліквідувати, як вже робили багато разів. Варіант другий – Росія його використає, а потім викине. І після того, як українська армія звільнить наступні наші території, цей зрадник України сяде і сяде надовго. І варіант третій – він найкращий, якщо такому зраднику дуже пощастить і його не ліквідують і не забудуть, то він може побомжувати на вокзалі умовного Білгорода. Тому, нешановні зрадники України, пам'ятайте, зрада України дуже небезпечна для вашого життя та здоров'я.